Дорогі друзі, вітаю всіх з Днем медичного працівника. І незважаючи на це радянське, совкове таке свято, хочу привітати всіх медичних працівників з їх професійним святом. Я хочу подякувати всім своїм пацієнтам, хочу подякувати своїм друзям за те, що ви підтримуєте наш проєкт «Жінкомобілем». Ми завершили ремонт автівки, тому що після останньої місії в нас вийшов з ладу кардан. До речі, новий кардан – це близько 60 тисяч гривень. Я дуже дякую нашим друзям. Не знаю, наскільки можна називати їх імена, які нам починили старий кардан, полагодили його. Тепер залишилося поміняти фонарі ззаду, які вийшли з ладу і розбиті, замінити люк, який в нас розбитий верхній. Але дуже дякую, ми все це зробили за ті кошти, які ви на Жінкомобіль перерахували мені на день народження. Тому вдячний вам. І це є привітання до Дня медичного працівника. В нас автівка, вона робоча, вона працююча. Хочу також подякувати в це свято тим пацієнтам, з якими ми проходимо важкий шлях і завершуємо цей шлях. Кожен шлях подолання своєї хвороби чи подолання своєї неплідності проходить по-різному. І я завжди кажу, що медицина, акушерство, репродуктологія – це не про щастя. Положництво і репродукція – це про жопу, це про дупу, це про те, коли ти стикаєшся з втратами вагітності, з невдалими пробами, коли ти не знаєш, що робити. Запам'ятайте, робота медика, робота лікаря, робота медичного персоналу має прояв не тоді, коли все гарно, все добре, все швидко і все з цим лікарем, а тоді, коли ви стикаєтесь з дуже важкими шляхами своєї долі. І з медичним персоналом шляхи цієї долі перелопачуєте, перелаштовуєте, проходите. Тому лупайте цю скелю. Я вам дуже вдячний за те, що ви підтримуєте наш проект. Дійсно, ми змогли зремонтуватися виключно за ваші кошти. З Днем медичного працівника!